Три локації, десятки учасників і навички, що рятують життя. У Луцьку відбувся тренінг з домедичної допомоги від Центру національного спротиву. Як зупинити кровотечу, зробити непрямий масаж серця, накласти турнікет і стабілізувати пораненого до приїзду медиків. Цьому навчали всіх охочих. Голова Волинської ОДА Іван Рудницький наголосив, у наш час знання з домедичної допомоги – це не просто бонус, це питання виживання. І пройти такий тренінг може кожен, достатньо лише бажання.
Отримала відповідні навики і могла їх в майбутньому застосувати на практиці в тих чи інших надзвичайних подіях, які можуть трапитися в їхньому житті. Надати допомогу ближньому, надати допомогу пересічному громадянину. Ну і саме основне – використати їх, якщо встане на це буде необхідність на полі бою, для того, щоб спасти свого побратима і разом вийти здоровими з тої чи іншої ситуації, а саме основне – живими.